В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про додаткове оподаткування банків. Початково документ передбачав підвищення ставки податку на прибуток для банків з вісімнадцяти до тридцяти шести відсотків. Однак за наполягання Міжнародного валютного фонду, Міністерства фінансів та Нацбанку текст проєкту змінили. Подробиці запитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст і директор з комунікації Кредобанку. Вікторе, здрастуйте, рада, що ви з нами.
Добрий день.
Що таке надприбутки банків і як їх вираховують, поясніть, будь ласка.
Ну, це навряд чи варто вважати це надприбутками, це просто прибуток, це фінансовий результат банків за цей рік, і все, звичайно, є відносним. дві тисячі двадцять другий рік і повномасштабна агресія Російської Федерації, вона істотно вплинула на банківський сектор, але банківський сектор втримався. Відповідно, прибуток банківського сектора за минулий рік він був мінімальний, і е, прибуток за цей рік, за офіційними даними, за десять місяців дві тисячі двадцять третього року дійсно різниця в рази, але тільки тому, що е, все погане, е, у, е, все погане, що могло трапитися з банківською системою, воно вже трапилося минулого року. Тобто зараз система вистояла, ті резерви під проблемні кредити в основному були сформовані минулого року, і цього року, в принципі, все вже працювало так, як працює. Ну, звичайно, що є тут певне, певний компонент, через що це можна вважати надприбутком, це те, що основним, основною базою доходів банківської системи були не стільки там робота з клієнтами, яка зі зрозумілих причин істотно зменшилася, а доходи від державних цінних паперів, зокрема депозитних сертифікатів Національного банку України і облігацій внутрішньої державної позики. І відповідно, зараз цей закон, він якраз робить, власне, це як спроба про вимоги від держави поділитися цими заробітками від державних цінних паперів.
Які нові податки чекають українські банки цьогоріч і в наступному році? Якою буде ця ставка? Так попередньо хотіли, щоб це було до тридцяти шести відсотків, а буде більше, то скільки?
Ну, дивіться, е- зараз виходить так, що згідно з цим е- законом, який е- набув чинності, банки будуть змушені віддати п'ятдесят відсотків своїх прибутків за цей рік. З наступного року ця ставка буде, е, власне, двадцять п'ять відсотків. Натомість е, виходить, що банківський сектор в Україні буде єдиною галуззю економіки, яка оподатковується за підвищеною ставкою, оскільки базова ставка податку на прибуток усіх підприємств, усіх галузей економіки становить вісімнадцять відсотків, як звичайно.
За підрахунками Міністерства фінансів, цьогоріч оподаткування принесе до двадцяти п'яти мільярдів гривень, а наступного року близько семи мільярдів гривень. Куди можна направити ці кошти, хто буде вже розпорядником?
Ну, на сьогодні всі податки, всі податкові надходження, які збираються на території України, вони переважно спрямовуються на фінансування сил оборони, на фінансування обороноздатності, тому що за рахунок міжнародної допомоги фінансуються інші статті, фінансуються інші статті бюджету, не пов'язані з військовими видатками. І е, мушу відзначити, що цей закон, попри те, що він е, порушує принцип податкової стабільності, тобто податок е, впроваджується фактично ретроспективно, заднім числом, е, це не дозволяє податковий кодекс, але це рішення є вимушене і зрозуміле, тому що е, держава в умовах великого дефіциту бюджету потребує серйозних видатків на оборону, і таким, в такий спосіб кожен мільярд гривень, як і кожна гривня, ніколи, ніколи зайвою не буде. Тому якби сектор в цілому сприйняв це рішення спокійно. Натомість мушу відзначити, що е, такий закон і оця е, дискримінаційна ставка, підвищена ставка оподаткування банків з дві тисячі двадцять четвертого року, причому вона не окреслена тільки дією воєнного стану, наразі принаймні це буде завжди, так, так буде завжди, вона створить е, певні проблеми як для банківського сектора, так і для економіки України в середньостроковій і довгостроковій перспективі.
А як ці нові податки вплинуть на клієнтів банків? Чи відчують вони це і коли?
Е, ну, е, тут, е, звичайно, певні спроби впливу однозначно будуть, натомість вони не будуть, е, натомість клієнти е, не настільки відчують е, це все, оскільки е, банківський сектор України, він достатньо став висококонкурентним і е, е, ця, ця конкуренція між учасниками ринку не дозволить повністю перекласти всі ці витрати на оподаткування у на банківських клієнтів, тому що завжди на цьому висококонкурентному ринку знайдеться той, хто запропонує ту чи іншу послугу однозначно дешевше. Натомість є тут інша проблема, що, вочевидь, треба врахувати ще один момент для того, щоб банківський сектор вистояв під час повномасштабної війни. Національний банк України пом'якшив на дві тисячі двадцять другий рік певні вимоги щодо банківського нагляду для того, щоб і ліберальніше ставився до е, певних відхилень від економічних нормативів. Е, Відтепер, е, одночасно з набуттям чинності цього закону е, про оподаткування скасовані оці всі вимоги. Відповідно, ймовірно, що деякі банки, особливо невеликі, можуть мати проблему, можуть мати потребу у докапіталізації. І не факт, що якщо б ця докапіталізація йшла з прибутків банків, коли прибутки будуть вилучені, п'ятдесят відсотків прибутку буде вилучено, не факт, що акціонери цих банків зможуть або захочуть провести докапіталізацію. Відповідно, хтось може у наступних роках залишити український банківський ринок.
Вікторе, дякую за пояснення, дякую за те, що знайшли час, долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.